А який розмір такої машини? Вона ніхрена не малогабаритна. Є менші машини, тому що я так розумію, що ну, цю шайтан машину ми не загонимо.
Є менше.
Якщо у мене запит у замовників місце 2 на 2,5, 3 на 2,5, є такі машини чи ні?
Є ще менші машини, звісно.
По сама маленька машина яка?
Ну, я не знаю, точно не можу сказати.
Ну, це габаритні розміри. Ну ви ж як виробник, скоріш за всього, розумієте, на яку мінімальну відстань треба робоче місце, яке ми зможемо зробити з свердловини. Ну там, типа 2 на 4, 4 на 2,5. Ну, габаритка, щоб ми могли встати. Яка мінімальна машина у вас є в наявності?
Наявність у нас тільки оця така.
А ви під замовлення робите їх?
Так.
Ага. І яка габаритка у цієї машини?
По-моєму, десь 4 метри, 4 на 2,20.
4 на 2,20. Наступного відео ще спитаємо, як воно заїжджає. Кому цікаво, підписуйтесь.